Давайте ми відкриємо Слово Боже, Євангеліє від Івана, шостий розділ, з тридцять шостого по сороковий текст. Давайте ми зачитаємо цей текст і пороздумаємо над цими дорогоцінними істинами, які записані в цьому тексті. Євангеліє від Івана, шостий розділ, з тридцять шостого по сороковий текст. Але я вам сказав, що мене хоч ви бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені. А того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Ці слова Ісус Христос говорить після того, як Він накормив великий натовп людей. Після того, як Він дивовижним чином, зробивши велике чудо, Він примножив хліб і рибу, і багато людей наїлось. Потім він мав певну розмову з юдеями, і ось в цьому шостому розділі Ісус Христос, Він звертається зараз до людей і говорить їм ці слова, які ми з вами прочитали. І ось в цьому тексті ми читаємо про незмінний шлях спасіння. Цей текст говорить про шлях спасіння, який пропонує Господь. Це єдиний шлях, єдиний істинний шлях, і немає іншого шляху до Бога, як тільки через Ісуса Христа. І ось в цьому тексті ми читаємо про цей незмінний шлях. І тут ми читаємо про три етапи цього шляху. Ось давайте ми подивимося на ці три етапи, які ми можемо побачити в цьому тексті, які розкриває нам Ісус Христос. По-перше, ми бачимо перший етап на дорозі до спасіння – це загальну таку, знаєте, сліпоту і невірство всіх людей.
В цьому тексті показано це, що всі люди насправді знаходяться в сліпоті і невірства. Люди не вірять, люди відкидають, і люди, казалось би, бачивши очевидні речі, вони не можуть побачити істину і не можуть побачити спасіння. Другий етап, який ми можемо побачити в цьому тексті, це, власне, спасаюче покликання Бога. І якби не це спасаюче покликання Бога, то весь світ, і ми з вами в тому числі, можливо, так і би залишалися ось цій сліпоті і невірстві. І третій етап, який ми бачимо в цьому тексті, або можемо побачити, це те, що звершується блага воля Отця, яка саме і приносить людям спасіння. Давайте ми подивимося на всі цих три етапи. Отже, в тридцять шостому тексті ми можемо побачити саме ось цей перший етап – це сліпоту і невірство людську. Ось дивіться, як звертається Христос до людей. Він каже: але я вам сказав, що мене хоч ви бачите, бачили, та не віруєте. Але я вам сказав, мене хоч ви бачите, та не віруєте. Коли ми піднім, коли ми прочитаємо текст вище, тридцятий, в тридцятий текст в цьому самому розділі, то ми читаємо там, як юдеї просили Господа показати їм знамено. Пам'ятаєте, вони звертаються до Христа і кажуть: покажи нам знамено, яке, щоби побачивши його, вони змогли би повірити. тридцятий текст, давайте прочитаємо. А вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми й поняли, поняли тобі віри? Що ти робиш? Але ось це їхнє прохання, воно ще раз якраз і доказує цю зіпсутість або показує зіпсутість людського серця. Чому? Тому що тільки вчора, тільки вчора ці люди бачили, як Ісус Христос наситив п'ять тисяч чоловік п'ятьма хлібами і двома рибками. П'ять тисяч чоловік їли, щонайменше. А сьогодні ці люди підходять до нього і запитають, і питають його, яке знамено він може вчинити, щоб доказати, що він Божий син. Друзі, що ще більше потрібно показати? Що ще більше потрібно зробити? Вони вже прогледіли в своєму житті багато чудес, які Ісус Христос вчинив перед ними.
А вони більш ніж достатньо, саме ці люди, саме ця група людей, вони більш ніж достатньо е, бачили цих чудес, і ці чудеса більш ніж достатньо доказували саме божественність Ісуса Христа. Тим більше, що саме е, це все відбувається в місті Капернаум, пам'ятаєте, да? Саме в Капернаумі була звершена сама більша витрина чудес. Найбільше чудес, які зробив Ісус Христос, будучи тут на землі, Він звершив саме в Капернаумі або навколо цього міста. І саме ці люди, які вже бачили багато чудес, пам'ятаєте, і вино, і зцілення, і багато інших чудес, які Христос зцілив, але саме ці люди, бачивши вже ці чудеса, вони знову приходять до нього і кажуть: покажи нам, докажи нам. І це запитують люди, яких він вчора накормив. Вчора накормив їх дивовижним чином. Знаєте, є такий вислів, що ніхто так не сліпий, як той, хто не бажає бачити. Якщо людина не бажає бачити, ви ніяк її не заставите бачити. Якщо людина не хоче бачити, якщо людина своїми власними зусиллями не захоче побачити, ви хоч що їй робіть, вона не побачить цього. Саме велике із чудес – це те, що вони бачили Його. Це вже велике чудо. Вони бачили Бога во плоті. Вони були так близько біля Нього. І дивіться, все ж таки, будучи так близько біля Бога, вони не повірили. Син Божий стояв перед ними, він стояв переповнений досконалості, а вони його не впізнали. І дивіться, вони даремно сподіваються, що ще якесь знамено буде вчинено, щоби переконати їх. Ось вже стоїть Божий Син. Ось вже вони бачили багато чудес. Вони кажуть, ще щось покажи, ще якось докажи. Коли людина знаходиться на етапі оцієї сліпоти і невірства, то щоб вона прозріла і щоб вона відродилася, ми можемо зрозуміти необхідне Боже втручання, необхідне спасаюче Боже покликання, необхідне щось то, що має людині відкрити очі. Потрібні якісь ліки, які мають відкрити, які дадуть людині, ось знаєте, ту іскру, то розуміння, що вона прозріє і зрозуміє, це ж Божий Син. Ісус – це Бог, який помер за мене. І саме другий етап, показаний також в цьому тексті, це ото спасаюче покликання Бога. Дивіться, як пише Ісус Христос, як Ісус Христос, Євангелист Іван описує далі слова Ісуса Христа.
Усе прийде до мене, що Отець дає мені. А того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Оце невірство юдеїв не бентежить Ісуса Христа. Він знає, що все, що заплановано Отцем, воно все одно буде виконано. Ісус Христос не бентежиться тим, Він розуміє цю сліпоту, Він розуміє, знаєте, цю просту істину, що весь світ лежить у злі, і весь світ не знає Бога, і не стремиться до Бога, і не хоче пізнати Бога. Коли ми розуміємо і усвідомлюємо вічні Божі плани, це приносить нам спокій, рівновагу, мужність, і ніщо інше не може це нам дати. І в цьому тексті розкриваються дві важливі доктрини Біблії. Дуже важливі. Дивіться, в цьому тексті Бог, ми можемо побачити одну із важливих доктрин, що Бог дарував певних людей Ісусу Христу. І всі, кого Він йому дарував, будуть спасені. Давайте уважно почитаємо. Усе прийде до мене, що Отець дає мені. Це важлива доктрина Біблія. Біблії. Доктрина, яка говорить про те, що всіх, кого Бог має привести до Ісуса Христа, Він обов'язково приведе. І ніхто не буде залишений за межами спасіння тих, кого Бог має привести до Ісуса Христа. Це одна важлива доктрина Біблії. Але тут також показана і друга важлива доктрина Біблії. Друга важлива доктрина Біблії полягає в тому, що тут також є відповідальність людини. Бог безумовно приведе тих, кого Він спасає. Але є відповідальність людини. Дивіться, а того, хто до мене приходить, не вижену геть. І ці два тексти, вони не протирічать одне одному. З одної сторони, дійсно, Бог спасає людину, але з другої сторони, Бог і на людину покладає відповідальність прийти до Ісуса Христа. Для того, щоб надбати спасіння, людина повинна прийти до Господа Ісуса і прийняти Його вірою. Коли хтось отримує спасіння, це дар Божої благодаті. Це дійсно так. А хто навіки йде в погибель, то він йде лише по власній вині. Той, хто йде в погибель, він йде по власній вині. Але той, хто отримав спасіння, він отримав його тільки тому, що Бог по своїй благодаті спасає. Всі люди засуджені за їх зіпсутість і гріховність. Всі люди.
Якби всі люди опинилися в аду, всі люди, то вони отримали би по заслугам. Друзі, ми з вами заслуговуємо на те, щоб бути в аду. І якби Бог нас не спас, але кинув нас в ад віруючих людей, ми би були там по справедливості. Ми заслуговуємо цілком на те. Але Бог по своїй милості із свого людського, із всього людства Він спасає окремих людей. І ми з вами пережили це. Бог із всього людства, яке йде в ад, Він бере окремих людей і спасає їх. І це є велика благодать. Чи має Він на це право? Ми можемо сказати, ну Бог, ну як так? Ми можемо задати запитання, чи має Бог на це право? Звичайно, має. Він Бог. Бог може робити все, що бажає, і ніхто не може його звинуватити в тому, що він робить. Бог ніколи не помиляється, і Бог ніколи не поступає несправедливо. Мені якось задали запитання, ну чому Бог не наказує Путіна? Чому от Бог дозволяє цьом, цій нечестивій людині робити стільки зла, причиняти стільки зла? Тому що Бог допускає йому чинити це зло. Бог не є автором зла. Бог є любов. Бог не хоче робити людям зла, але Бог, як Бог, допускає людям робити зло. У Бога є план, який нам невідомий. І це план перемоги. Бог знає план, і цей план, він обов'язково буде звершений. Пам'ятаєте, як хтось сказав, що я дочитав всю Біблію до кінця, і в кінці все буде добре. В Бога є план. І Бог обов'язково цей план здійснить. Ми не знаємо цього плану. І коли ми живемо в сучасності, інколи навколо нас бурлить і відбуваються різні речі, ми не можемо зрозуміти, чому так, чому ті люди, чому восстають, чому хтось на нас там робить щось, говорить щось. Ми інколи багато чого не розуміємо. Але в Бога є план. Знаєте, так само, як нам невідомий сьогодні план Генерального штабу, йде війна. І ми не знаємо, ми, знаєте, можемо спостерігати певні дії, можемо щось розсуждати, хтось ближче, хто близько, він, можливо, більше може щось розуміти, хтось десь тут, ну, може нічого не розуміти, але все одно щось думати, дивитися, аналізувати і говорити. Але послухайте, в Генерального штабу нашого війська є план.
План Залужного і, знаєте, ми можемо лише виконувати ті вказівки. Нам можуть дати якийсь наказ. Окремий командир може дати наказ. І ми не можемо задати лишніх запитань, чому так, навіщо, для чого те робити, чи інше робити. Ми не знаємо, тому що є план. І в цьому плані потрібно виконати певні функції для того, щоб ось це великий план він здійснився. Так само в Бога є план. І багато різних речей може відбуватися, які ми не можемо зрозуміти, і ми не знаємо. Але ми знаємо точно, що Бог свій план виконає. Тільки так можна досягнути перемоги. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що Божа воля, вона є блага, вона є добра. Темність людей або повність, повна зіпсутість людського серця, сліпота, невірство людська. Другий етап – спасаюче покликання. Бог обов'язково спасе своїх. І ось третій етап. Чому він це робить? Тому що в Бога є блага воля. Ось третій етап цього спасаючого плану спасіння, вона, вони, він записаний саме з тридцять восьмого по сороковий текст. Ми можемо це побачити, оцю спасаючу благу волю Бога. тридцять восьмий, сороковий текст. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, каже Христос, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Ось в тридцять сьомому тексті Господь Ісус сказав, що всі плани Божі, Божі по спасінню тих, хто прийде до нього, в кінцевому рахунку здійсняться. тридцять сьомим текстом. Але дивіться, чому вони здійсняться? Тому що це воля Отця Господа. І Господь буде робити все можливе для того, щоб здійснити цю волю. Так як його Месія чинить волю Божу. Бо я з неба зійшов, каже Христос. Бо я з неба зійшов. Христос явно вдає зрозуміти, що його життя розпочалось не у Віфлеємі.
Христос говорить, що Він не просто син людський, Він не у Віфлеємі народився і прийшов до них. Він існував з Богом Отцем від вічності. Він зійшов у світ слухняним Сином Божим. Він добровільно зайняв місце слуги. Для чого? Щоби виконати волю свого Отця. Це не означає, що в нього немає власної волі, що Христос нижчий Отця, що в нього немає своєї волі. Скоріше, це навпаки показує, що його власна воля, вона знаходиться у повній гармонії з волею Бога Отця. Він зійшов, тому що така є воля Отця, і це рівнозначна воля Сина. Він також хоче це зробити. тридцять дев'ятий текст. Це ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Воля Отця полягає в тому, щоб кожний, кого він дав Христу, був спасений. Воля Отця полягає в тому, щоб кожен, хто спасений, був збережений до Воскресіння в останній день, коли він буде воскрешений і прийнятий в небесну обитель. Слово «нічого» в цьому тексті, воно відноситься до віруючих. Тут Ісус говорить не про окремих віруючих, а Він говорить про тіло Христових, про тих, які будуть спасені на протязі багатьох століть. Господь Ісус відповідальний за те, щоб ні один член тіла не загинув, але щоб все тіло воскресло останнього дня. Друзі, ніхто з віруючих людей не буде забутий в могилі. Друзі, ми не загубимося. Христос за нас не забудуть, не забуде. Тут на землі за нас можуть забути. Навіть найкращі друзі. В певні моменти про нас можуть забути, загубити нас, втратити, недооцінити. Але послухайте, Христос знає кожного. І ніхто з нас не буде забутий. Кожного, кого Господь спас, Він обов'язково воскресить останнього дня. Для християн останній день – це день, коли Господь з'явиться на хмарах. І про це ми читаємо в післанні до Солунян. Пам'ятаєте, апостол Павло пише до Солунської церкви, в яких там були вагання стосовно другого приходу Ісуса Христа, і він, наставляючи, наставляючи цю церкву, пише їм такі слова: «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. А потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами».
Для юдеїв це означає прихід Месії у славі, того Месії, якого вони чекають. Сороковий текст. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. От саме про цей день, про який апостол Павло пізніше розтлумачує е, Солунській церкві, саме про цей день говорить Ісус Христос. Того воскрешу я останнього дня. Все. Після цього дня двері спасіння будуть закриті. Церква вже буде з Господом назавжди. Ніхто більше не зможе війти в число спасених. Не буде іншого шляху спасіння. Сам Господь пояснює, як людина стає членом викупленої сім'ї Божої. Воля Божа у тому, щоб кожний, хто бачить Сина, тут мається на увазі очима віри, хто вірує в нього, хто, хто е, зрозумів, е, що Ісус Христос – це Божий Син, зрозумів, що Ісус Христос любить, віддав за нас своє життя. От в цьому е, полягає те, що ця людина буде мати вічне життя. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить. Людина має побачити, їй мають відкритися очі для того, щоб вона зрозуміла, що Ісус – це Божий Син, це Спаситель світу. А потім, коли вона побачить, вона буде мати здатність повірити. То, що не могли на даний момент бачити і вірити юдеї. Тільки після того, як Господь відкриє її очі, вона може зрозуміти, що Ісус Христос – це Спаситель. Це означає, що віра повинна проявлятися в прийнятті життя, а також отримувати певну впевненість в тому, що буде воскресіння в останній день. Людина має вірити в це. В цих словах Спаситель підкреслює, що в справі спасіння людина несе відповідальність. Бог відкриває її очі. Ну дивіться, побачити і повірити має людина. Бог відкриває, Бог показує, вона ясно буде розуміти, але побачити саме Сина Божого і повірити має людина. І в цьому її відповідальність. Не дивлячись на те, що Бог має всю владу, людина повинна вірити в Ісуса як Месію і Сина Божого, який сам пропонує єдиний шлях спасіння. Євангеліє від Івана чотирнадцять шістнадцять. Промовляє до нього Ісус, пам'ятаєте? Він каже, я є дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
Але навіть ось ця віра, вона є Божим даром. Навіть ця віра, яка дає людині зрозуміти, вона все одно має бути дарована Богом. Римлянам дванадцять три. Через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, яку кожному що? Бог наділив. Хто наділив віру? Бог. Не ми, знаєте, такі віруючі стали. Не ми приклали зусилля. Бог наділив віру. Наша відповідальність проявляти цю віру на практиці. Єфесянам два, вісім, дев'ять. Бо спасені ви благодаттю через віру. Благодать це незаслужено, не заробиш. Через благодать прийшла віра. А це не від нас, каже Павло. То дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І тому тут, друзі, нашим розумом, можливо, важко збагнути ось ці речі, про які ми з вами зараз говорили. Але в безмежному Божому розумі це пояснюється. І саме цей текст якраз він показує нам три етапи. Три етапи на шляху до спасіння. Сліпота і невірство людська, спасаюче покликання Бога і етап виконання благої волі Отця. Давайте ми помолимося і подякуємо Богу за те спасіння, яке Господь по великій своїй милості подарував тим, хто прийняв і повірив в Ісуса Христа. Помолимося.